Анатолій Валевський. Поезія мітли. Шух, шух. Розмірений рух мітли заворожував, підкоряючи неквапливі думки монотонному ритму. Теплий літній ранок вихідного дня здавався незвичайно чарівним. Кілька спритних горобців з радісним цвіріньканням купалися в теплій калюжі, яка ще не встигла висохнути після нічного дощу. Надутий старий голуб осудливо косився на них, але вголос не бурчав. Напевно, він згадував свою молодість, коли ось так само безтурботно тріпався у воді, а бувало і просто в пилюці. Павло Іванович зупинився перепочити. Спершись на руків'я мітли, він озирнувся назад. Більше половини двору сяяло чистотою. Ще годинка, і прибирання буде закінчено. Палванич! Так зверталися до нього мешканці навколишніх будинків. А малюки між собою називали його дід Піхто. Це прізвисько закріпилося за двірником після зустрічі з карапузом із четвертого під'їзду. Сталося це понад десять років тому. Тоді зимового ранку двері під'їзду прочинилися і випустили на ганок щокатого хлопчика років чотирьох, синочка нових мешканців, які щойно в'їхали. Він зупинився на верхній сходинці, довго й уважно спостерігаючи, як Павло Іванович розчищає від снігу стежку, а потім суворо запитав: «Ти хто?» Дід Піхто, не замислюючись, пожартував двірник. Але, зустрівшись із серйозним поглядом хлопця, зніяковів і виправився. Взагалі-то Павлом Івановичем мене кличуть, а тебе як? Славик. Час йшов. Славик уже закінчував школу. Тепер, як і всі дорослі, він величав двірника Палваничем. Але малеча, як і раніше, незмінно шепотіла йому вслід. «Дивіться, дід Піхто йде!» Колись він був змінним майстром на великому підприємстві. Але через глобальні зміни, що відбулися в країні, завод спочатку продали, а потім і зовсім закрили. Тоді багато хто опинився на вулиці, у тому числі і Павло Іванович. А раптом з'ясувалося, що знайти роботу проблематично, і він вирішив тимчасово влаштуватися двірником. Спочатку соромився нової професії, але поступово звик, втягнувся, а невдовзі відчув якесь задоволення і навіть гордість. Його ділянка стала зразково показовою за чистотою та порядком.
Щоденна монотонність стомлювала. Але Павло Іванович придумав для себе, що, замітаючи подвір'я та прибираючи сміття, він звільняє територію своєї країни від загарбників. Робив він це ретельно та сумлінно, а наприкінці завжди з гордістю оглядав чистий двір. Так, здавалося б, нудна повсякденна робота перетворилася на цікаве заняття. Хтось працює артистом, хтось президентом чи продавцем. І всі ці люди ходять землею, а от якою, чистою чи брудною, залежить вже від мене, думав Павло Іванович звичним помахом мітли, очищаючи чергову смугу дворового асфальту. Для себе він назвав цей процес з поезією мітли. Звучало гарно та гордо. Правда, знав про це тільки сам двірник і його старенький зошит, в який він іноді записував вірші, які потихеньку вечорами писав. Втім, дворовий пес Джульбарс, безмовний співрозмовник і вірний друг, теж здогадувався, але він нікому не розповість. У цьому Павло Іванович не сумнівався. Життя прекрасне, особливо, якщо займатися улюбленою справою. Може, хто і сумнівається, мовляв, як це можна любити роботу двірника. Запитайте про це Павла Івановича. Напевно, він усміхнеться і відповість. Це вже залежить від кожного. Можна навчитися любити свою професію, а можна просто тягнути лямку. Вибирайте самі. Але, як би там не було, а наш двір найчистіший у місті, і це його заслуга.